Як можна інвертор Huawei підключити до інтернет мережі?
За допомогою ось такого донгла. До речі, їх є два варіанти. Є LAN Wi-Fi, фактично <clears throat> в одному пристрої, тобто за допомогою Wi-Fi зв'язку або інформаційного проводу, або ось такий 4G. Що це означає? Тут можна підключити карточку будь-якого оператора ось сюди. І, в принципі, з будь-якої точки світу бачите, як працює ваша сонячна станція, що дуже важливо. Часто клієнти питають, чи йде оцей донгл в комплектації до інвертора. Ні, він не йде до інверторів Huawei і купляється окремо. І є вибір: або Wi-Fi LAN, це фактично один пристрій, або 4G. Ну, такий <clears throat> варіант підключення інверторів Huawei до мережі. Ми дуже рекомендуємо своїм клієнтам це зробити, якщо є можливість. Вартість 4G-шного донгла це буде 9,5 тисяч гривень, а Wi-Fi в районі 5 тисяч гривень. Тому, якщо є потреба, звертайтесь, будемо раді допомогти.